Хоч вам і може видатись, що новий рік уже давно вступив у свої права, але саме в цей час наприкінці календарної зими прийнято активно підбивати підсумки минулорічної діяльності. На вітчизняному ринку електроніки, по суті, першим, хто представив свої досягнення пресі, стала компанія TP-LINK, як, напевне, і личить одному із лідерів у сфері безпровідного обладнання. У своїй ніші ця компанія, як відомо, контролює практично половину світового ринку. В Україні ж її показники іще серйозніші. У 2014-му частка цього бренду у сегменті бездротових пристроїв склала більше ніж 70%. І хоч як би активно інтернет не входив у наше життя, нинішня економічна ситуація, на жаль, відчутно зменшила загальний попит на бездротові пристрої та зміщує його у бік менш дорогих дівайсів, нехай з відносно меншою швидкістю Wi-Fi. Але в арсеналі TP-LINK достатньо різноманітної техніки, яка насправді здатна задовольнити усіх. Таким чином, в одній лише нашій країні протягом минулого року в народ пішло майже 1,5 мільйони TP-лінковських пристроїв, збільшивши загальну абонентську базу до 10 мільйонів. Одночасно нам вдалося познайомитися зі свіжою технікою цієї марки, яка покриватиме потребу у новомодних тенденціях. Ось мобільний безпровідний 3G-маршрутизатор Pebble, у перекладі «галька». Пристрій універсальний, він одночасно вам і Wi-Fi роутер, і 3G модем, і навіть кишенькове файлосховище. Завдячуючи ж сильній батареї, цей камінець зможе довго працювати автономно. Що там у нас іще в трендах? Новий високошвидкісний стандарт безпровідних мереж класу AC, впровадження якого в Україні усе ще невідомо чому вперто пробуксовує. TP-LINK уже на всю виготовляє роутери, які підтримують цей стандарт. Слово за нашими неквапливими державними органами. Чи ось іще, скажімо, бізнес-сегмент. Для нього показали гігабітний 28-портовий керований комутатор третього рівня сімейства Jetstream. Або, це ще цікавіше, точку доступу корпоративного класу, яка може одночасно забезпечувати швидкісним бездротовим інтернетом до 99 клієнтів. Ці точки можуть об'єднуватись у кластери і покривати максимально широку зону з високою щільністю активних клієнтів, наприклад, аеропорти чи стадіони. Зрештою, в яких би економічних умовах нам із вами не доводилось жити та працювати, а технічний прогрес все-таки ніхто не відміняв.